Пам'ятай, що радість – непереможна сила, тоді як зневіра і заперечення згублять усе, за що б ти не взявся. Знання зростає не від твоїх перемог над іншими, перемог, що тебе підносять, а від мудрості, спокою і радості, які ти здобув у собі тоді, коли цього ніхто не бачив. Перемагай люблячи, і ти переможеш усе. Шукай радісно, і все відповість тобі. Життя, все життя Всесвіту завжди ствердження. Будувати можна, тільки стверджуючи. Хто ж не може навчитися у своєму житті простого дня, у своїх обставинах радості ствердження, той не може стати світлом на шляху для інших. Що більше в людині інстинктів самості, тобто що сильніше вона зосереджує думку на своєму «я», то більші та глибші її сумніви, то частіше ллються сльози з її очей, то запекліша її боротьба зі своєю плоттю, зі своїми пристрастями, зі своїми бурхливими, спраглими, такими, що не знають спокою, думками. У боротьбі із самим собою ще ніхто і ніколи не знаходив порятунку, бо йдуть вперед тільки стверджуючи, а не заперечуючи. Не боротьба з пристрастями повинна привертати увагу людини, а радість любові до життя, благословення його у всіх формах, стадіях і етапах буття. Немає ні спокою, ні миру в тих людях, що шукають все нових і нових джерел откровення. Усе, що вони підхоплюють із записів і книжок, що трапляються їм, усе це вони всмоктують верхніми шарами розуму, але мало що проникає в їхнє святая святих, складаючи зерно їхнього серця. Прості слова, піднесені з радістю, вимовлені у мирі власного серця, досягають більшої мети, ніж сотні переписаних істин, виловлених із різних джерел. Людина має жити так, щоб від неї лилися еманації миру і відпочинку кожному, хто її зустрічає. Зовсім не завдання простої людини стати або намагатися стати святою, але завдання неодмінне, обов'язкове завдання кожної людини прожити своє просте, буденне сьогодні так, щоб внести у своє й чуже існування краплю миру і радості. Простий ваш день праці. Проявіть ласкавість кожному, хто увійде до вас. Якщо до вас прийшов самотній, віддайте йому всю любов серця, щоб, йдучи, він зрозумів, що в нього є друг. Якщо прийде скорботний, осяйте йому життя вашою радістю.
Якщо прийде слабкий, допоможіть йому знанням того нового сенсу життя, який вам відкрився, і життя ваше стане благословенням для людей. У жодні похмурі чи трагічні моменти життя не можна забувати найголовнішого – радості, що ви ще живі, що ви можете комусь допомогти, принісши людині атмосферу миру і захисту. Не допускай ніколи сумного почуття недосяжності перед чужою величчю духу. Завжди благословляй того, хто досяг більшого, ніж ти, і лий йому свою радість, щоб йому було легше досягати ще більших вершин. Простіше, легше, веселіше. Ці слова – ціла програма для кожного. У цих словах вбачай, що висота духу не ярмо, не зречення і не подвиг, а тільки повна гармонія. Вона виражається в постійній, ні на хвилину не порушуваній радісності. Не набирай на свої плечі боргів і обов'язків, які на тебе ніхто не звалював. Іди радісно. Прокидаючись уранці, благословляй свій новий день, що розквітає, і обіцяй собі прийняти до кінця все, що в ньому до тебе прийде. Творчість серця людини в її простому дні. Вона в тому й полягає, щоб прийняти всі обставини свого дня, як неминучі, єдино свої, і їх очистити любов'ю та милосердям. Але це не означає зігнути спину і дозволити злу кататися на тобі. Це означає і боротися, і вчитися володіти собою, і падати, і знову вставати, і опановувати перешкоди, і перемагати їх. Можливо, зовні не завжди вдається їх перемагати, але внутрішньо їх треба перемогти, любляче. Намагайся переносити свої стосунки з людьми зі сміття дрібного й умовного у вогонь вічного. Ламай перегородки умовного, що виростають між тобою і людьми, і шукай усіх можливостей увійти в становище того, з ким спілкуєшся. І ти завжди знайдеш, як тобі розбити перешкоди упереджень, що безглуздо постають між людьми, як відкрити все найкраще в собі і пройти в храм серця іншого. У собі знайди квітку любові і поклади її під ноги тому, з ким говориш. І тільки в рідкісних випадках зустрічі з абсолютно злими людьми залишаться без перемоги твоєї любові. Брати й друзі, не те вважайте милосердям, що даєте самі, або дається вам як борг, обов'язок, важка ноша, бо то ще стадія упередження. Але те вважайте милосердям, що даєте в радості, в сяючому щасті, жити і любити. Не той любить, хто несе свій обов'язок честі і вірності, Але той, хто живе і дихає саме тому, що любить і радіє, і інакше не може. І любов серця такої людини не напій хмільний і чарівний, що створює красу умовну, але сама чиста краса, що несе всьому мир і спокій. Радістю твориться сяюча матерія духу, радістю людина вводиться в єднання з людьми, а отже, і з усім Всесвітом.